Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, як на 9 вересня ми збираємо помідори відрами. Не то, що хочу похвалитися, а хочу з вами поділитися досвідом, щоб ви так само собі, застосовуючи там ті чи інші прийоми, також збирали помідори. Щоб не було так, що серпень місяць, помідори визбирали, і вже в вересні ніяких помідорів. Коротенько розкажу, що робимо, щоб от на 9 вересня наші помідори от такі були, стільки наливали. Це не тільки от, не думайте, що тут тільки в одному я став. Зараз я перейду в інше місце, вам покажу. Але хочу основні якісь думки донести до вас. Це наші довгенькі, тут теж, дивіться, повно цих помідорів. Ці довгі не можемо визбирати. По-перше, саме головне, що не треба свої помідори робити голі в серпні місяці, бо є такі, я зустрічаю поради в інтернеті, на всяких YouTube-каналах, які посадять 20 декоративних помідорок, 10 помідорок зберуть, і вже вони суперексперти, як людям вести ці помідори. Не треба в серпні робити помідори голі. По можливості, звичайно, де є фітофтора, де треба, щоб було більше краще провітрювання, там трохи знизу обривати, але помідори не треба робити голі. Якщо ви робите в серпні голі помідори, вони ніколи вам, от в мене верх цієї помідори, вони ніколи вам не зав'яжуть от наверху такі помідори. От 9 вересня, і вона собі, дивіться, як в'яже наверху помідори. Не треба робити помідори голими. Якщо ви робите помідори голими, ви даєте їй сигнал цій помідорі, що вона вмирає, і треба вже в серпні місяці ще, ну рахуйте, от нас, наприклад, червень, липень у нас були дощі, серпень місяць вже нормальна погода, по 30 градусів, от навіть в вересні в нас зараз вже 25, 27, 28, ще до 15 числа гарна погода. Якщо в серпні місяці ви даєте сигнал, що вона вмирає, ну то відповідно вона і нічого не буде в'язати, вона віддасть, дозріють швидше ті помідори, які нав'язані в серпні місяці, і ніякого врожаю більше не буде. З цього випливає, що треба з розумом мати баланс між дозріванням, пришвидшеним дозріванням, і щоб помідори наверху нав'язували, наганяли гарну масу помідорів. Так, ідемо далі. От вам показую ці довгі. Це верх. Ви не думаєте, що це. От, бачите? Це верх, тут низ, а це верх. Ну, тут ми цих довгих не пам'ятаю. В коментарях писали, як вони називаються. Не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, дивіться, що вона робить 9 вересня, які гарні помідори.
Далі. Зараз мені скажуть, що от, вони мали би вже пропасти, що фітофтора. Нічого подібного. Є такі сорти в мене, що вже пропали, от, що дуже вже цей. От дивіться, бачите, я вам спеціально показую, яке листячко стійке. Дивіться, яке гарне стійке листя, але треба відбирати стійкі помідори. Останній раз кроплені мені, я показував себе на каналі, можна це легко подивитися. В серпні місяці, у нас був червень, липень, у нас були дощові, в серпні місяці я контролював фітофтору, в серпні місяця погода, нічого в нас не працює. Якщо одна з умов, так само, щоб вже в вересні у вас були помідори, це треба проконтролювати фітофтору. Кожного залежно від опадів, від погодних умов, ви собі контролюєте, хто контролює біологічними препаратами, хто хімічними. Ми, наприклад, хімічними контролювали, бо у нас кожен день йшов дощ 2 місяці. Хто контролює такими змішаними домашніми всякими рецептами, чесниками, куркумою, метронідазолом. Ну, таке, кожен сам собі вирішує. Але проконтролювати, один з факторів – це проконтролювати фітофтору. І ще один з факторів – це стійкість до фітофтори. От, наприклад, оцей сорт, що має довгі, то от, бачите, все листячко майже от воно чистесеньке. От вам йду до оранжевого помідора, бачите, вже повністю фітофтороз, альтернеріоз. Треба вибирати стійкіші помідори. Я переважно стараюсь відбирати стійкіші, але хочеться всяких помідорів, щоб були і стійкіші, і смачніші. Тут треба мати баланс. Прийшов в інше місце, дивіться. От наші це щось наподобі волового серця у нас помідори. Далі. Дивіться, як помідорка собі нав'язує. Дивіться, які помідори нав'язує. І верх, бачите, вона ще собі доливає, ще ми до морозів, ми собі ще один фактор – морози. Треба враховувати, як коли у вас морози. Якщо у вас морози, наприклад, на початку вересня, ну, звичайно, у вас таке не вийде. Якщо у вас морози вже десь близько до 20 числа, ну, переважно, я думаю, десь кожне 15-20 число. Я так і розраховую розвиток своїх помідорів, що десь 15-20 число вони мають забирати. В принципі, за тиждень у них вже будуть, вони, в кого молочна стиглість буде, в кого ще вже будуть стиглі, вони будуть забиратися. Так і це контролюється, коли ми забираємо верхушку. Що дуже важливо, є багато дуже таких, що відео, що треба, не дай Бог, там один-два стебла. Дивіться, якщо ви нормально Помідори годуєте, у вас нормальна земля, або ви там, наприклад, маєте гарні, даєте гній, от гній, перегній, маєте у вас удобрене, або навіть зелені добрива якісь, маєте якісь підкормки, попел ви робите підкормки, то у вас помідора буде мати силу, щоб нав'язати більше. І можна залишати, крім двох, там в відкритому ґрунті, крім двох основних стовбурів, можна ще залишати пасинки. Я в липні місяці, на початку вже так десь після 10-х чисел, в липні місяці пасинки свої на помідорах обриваю. Чим більше зав'язали, тим є потенційно більший врожай, ви собі можете оцей. І бачите, на самому верху саме вона нав'язує собі, на різних пасинках можуть бути різні погодні умови. Тому чому вигідні більше пасинків залишати і більші такі помідори? Бо за різних погодних умов можуть деякий цвіт зав'язатись, деякі не зав'язатися. Тому якщо ви обмежуєте, наприклад, один-два стебла і там менше цвіту, у вас буде менше зав'язь помідорів. Треба забезпечити, щоб гарно зав'язалися помідори. І вже тоді враховувати, як ви будете її годувати, цю помідору. Більше, менше, залежно, яка у вас земля. Але якщо у вас бідні ґрунти і ви нічим не підкормлюєте різними підкормками, то, відповідно, вам треба як вести за одним стеблом, щоб помідора не витягне, буде дрібненькі помідори. Наш король королів, от бачите, я показував. Перше щось я його не роздивився, а це вже я бачу, що буде дуже гарне це. Далі. Мають бути різні, переважно, ну, низькорослі помідори, ви самі знаєте, вони завершкуються в серпні місяці, віддадуть урожай, переважно у вас таке не вийде. Мають бути високорослі помідори. Мають бути різних сортів, мають бути одні ранші помідори, одні пізніше. От, наприклад, оця була король королів, от бачите, на 9 вересня, от він, бачите, тут молодь вже майже достигає, тут, бачите, він собі нав'язав, от, від самого низу, але він рахується пізніше, бо ми з нього менше зривали. Тобто різні сорти, щоб мали і ранші, і середні, і пізніші. Мають бути трохи пізніші на вересень місяць. Ще одне болюче питання щодо підкормок. Якщо будуть ваші помідори голодні, вони не тільки будуть мало зав'язувати, бо ви не зможете нормально взяти врожай, але вони будуть і хворіти. Голодна помідора, яка не вистачає макроелементів, азоту, фосфору, калію, кальцію, сірки не вистачає, проміжних елементів, мікроелементів різних, яких там желіза, різних є елементів, мідь, ну, кожен знає, які елементи.
Якщо їх буде не вистачати, помідора буде хворіти, буде не нав'язувати, будуть цвіт опадати. Ну, ви самі знаєте, якщо яка нестача елементів, які будуть наслідки для помідорів. Тому важливо збалансовані підкормки помідорів. І ці всі, от, що відео, що от тільки зелене добриво, тільки попіл і більш нічого, і будуть гарний врожай, це абсолютна дурниця. Це розраховано, щоб вам, от, ніби вони і полегшують роботу, але вони просто крадуть у вас врожай. Потрібно, крім зеленого добрива, настойки з попелу, потрібно по листю пропрацювати мікроелементами, додати мінеральні підкормки. Загально визнано, що найкращий врожай, коли з мінеральними підкормками даються органічні. Тоді, як є їхня комбінована така підкормка помідорів, найкращий буде врожай. Отак коротенько я вам розказав. Не в тому справа, що я хочу когось навчити, чи когось щось комусь доказати. Я бачу, що в багатьох відео, в багатьох якихось рекомендаціях є люди кардинально роблять помилку у вирощуванні цих помідорів. Або, наприклад, я бачу, що от люди вирощують в теплицях, і вони так і застосовують свій досвід вирощування в теплицях, вони і застосовують на відкритий ґрунт. Або у людей абсолютно нема фітофтори, бо в них такий регіон, менше дощів і нема схильності в них ніколи фітофтори. Вони розказують, що ви не кропіть, ви нічого не розбираєте, ви нічого не знаєте, треба все біологічними препаратами. Так само іде і за підкормки. Людина там має суперпоживну землю, вносять всякі перегної, гної, там помідори пруть і супер нав'язуються. А людей, які бідні ґрунти і потрібно комбінувати і такі підкормки, і мінеральні, і органічні, щоб було нормальний врожай, вони розказують, що вам нічого не треба, тільки от тримайте помідори на голодному пайку. Отаке сьогодні відео. Всім гарних врожаїв. Бажаю гарних врожаїв помідорів, щоб помідори були на протягом сезону відрами. І всім бажаю самого головного – це мирного, мирного неба.